Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Дистанції у нас розподілені на три вікові групи. У кожній віковій групі від команди повинно бути два учасника: це п'ятий, шостий клас, сьомий, восьмий та дев'ятий клас. Окремо дівчата, окремо хлопці. Це відповідає нормам спортивного орієнтування за змаганнями. Воно проводиться серед усіх шкіл Запорізької області. Зараз у нас представлено шість навчальних закладів по дві команди – хлопчики та дівчата. Це вже відбірковий етап до всеукраїнських змагань.
Я сподіваюся, що ми переможемо. А готувалися ми в школі, ми бігали по стадіону. Також ми по школі бігали, шукали К П. Подобається туризм. Ми також займаємося туризмом. У нас дуже багато в команді людей, тому у нас дуже багато друзів. Це дуже цікаво. Ми разом, у нас дуже велика підтримка, тому ми переможемо.
Ми стоїмо пліч-о-пліч, ми команда. Ми можемо друг другу допомагати. Ми обов'язково переможемо.
Праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.